Сьогодні в відео: Георгій Судаков може продовжити кар'єру в Іспанії. Вінісіус отримав нагороду від Ла Ліги. Манчестер Юнайтед веде перемовини про продовження контракту з лідерами. Тоттенгем хоче купити вінгера Боруссії. Кевін Де Брюйне покине Манчестер Сіті в кінці сезону. Лестер презентував нового головного тренера. Поліція затримала Альфонсо Девіса. Хамес Родрігес продовжить кар'єру в М Л С. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Валерій Кривенцов залишив Буковину. Клуб оголосив про припинення співпраці з Валерієм Кривенцовим. Контракт з фахівцем було розірвано за обопільною згодою сторін. Георгій Судаков може перейти в Атлетико Мадрид за п'ятдесят мільйонів євро. Як повідомляється, саме за таку суму Шахтар готовий відпустити гравця. Керівництво мадридців активно шукає підсилення у півзахист, і українець є одним із кандидатів. Атлетико матиме можливість заплатити такі кошти наступного літа. Лоріс Каріус може оголосити про завершення кар'єри через те, що гравець не може знайти новий клуб. Два менеджери «Металіста» виходять з проекту. В харківському клубі очікуються серйозні кадрові зміни. В наступному році клуб втратить двох ключових працівників – генерального директора Андрія Миколайовича та Юрія Данченка, який виконував у клубі функції спортивного директора. Вінісіус визнаний кращим гравцем Ла Ліги в листопаді. Хуан Альвіна Безера може продовжити кар'єру у Лудогорці. Болгарський клуб виявив серйозний інтерес до бразильського вінгера Олександрії, і сума можливого трансферу може становити близько двох мільйонів євро. Раніше до гравця виявляв інтерес Портсмут з англійського чемпіоншипу, але Олександрія запросила за нього надто велику суму. Ворскла провела перемовини з клубом М Л С New England Revolution. Останній раунд перемовин між клубами суттєвого прогресу не досягнув, що знижує шанси Крупського опинитися в М Л С. Футболіст так само залишається у сфері інтересів Шахтаря та Динамо, які не проти бачити Іллю гравцем свого клубу. Ворскла, в свою чергу, хоче отримати за свого вихованця понад два мільйони євро. Хавбек Л Н З та збірної Косово Мухарем Яшарі взимку може змінити клубну прописку. Інтерес до гравця присутній з боку клубів Греції, Чехії, Франції та Німеччини. Л Н З готовий продати гравця за один мільйон євро. Манчестер Юнайтед почав перемовини про продовження контракту з Амадом Діало. Тоттенгем зацікавлений в купівлі вінгера Борусії Дортмунд Джеймі Гіттенса. Реал Мадрид хоче замінити Карло Анчелотті на Хабі Алонсо наступного літа. Скоріш за все, Анчелотті відпрацює цей сезон до кінця, а влітку наступного року Алонсо очолить Реал.
В контракті тренера з Байером є пункт, який дозволяє йому покинути команду, якщо він отримає пропозицію від Реал Мадриду. Манчестер Юнайтед зустрівся з агентом Джованні Кенда. Тоттенгем в січні може попробувати підписати Факундо Буонанотте із Брайтона. Барселона готується підписати Ерлінга Холланда наступного літа. Гравець все ще не вирішив, чи продовжувати контракт з Манчестер Сіті. Манчестер Юнайтед дуже уважно слідкує за ситуацією з Жеремі Фрімпонгом. Челсі не планує підписувати форварда в зимове трансферне вікно. Кевін Де Брюйне може переїхати в М Л С або Саудівську Аравію наступного літа. Тоттенгем, Манчестер Юнайтед і Астон Вілла входять в число клубів, які зацікавлені в Маліку Тільмані. Челсі уважно слідкує за прогресом Ліама Делапа. Баварія не досягнула прогресу по контракту з Альфонсо Девісом. Гравець покине клуб в кінці сезону. Деякі гравці в П С Ж незадоволені Луїсом Енріке. Реал Мадрид і Ліверпуль можуть обмінятись півзахисниками. Ліверпуль хоче обміняти Гравенберха на Чуамені із доплатою в тридцять мільйонів євро. Ювентус хоче купити Антоніу Сілву із Бенфіки в зимове трансферне вікно. Трансфермаркт оцінює гравця в сорок мільйонів євро. Барселона слідкує за Джоном Лукумі. Як повідомляється, клуб може підписати гравця зимою. Трансфермаркт оцінює гравця в сімнадцять мільйонів євро. Доннарумма готовий покинути П С Ж. Гравець незадоволений тим, що має боротися за місце в основі команди. Манчестер Сіті і Реал Мадрид активно цікавились Габрі Вейгою. Трансфермаркт оцінює гравця в двадцять п'ять мільйонів євро. Джованні Ван Бронкгорст звільнений з посади головного тренера Бешикташа. Ібраїм Конате вилетів на шість тижнів через травму. Реал Мадрид активно працює над трансфером Трента. Матіс Тель може піти в оренду вже в січні. Гравець отримує недостатньо ігрової практики в клубі. Офіційно Руд Ван Ністелрой – новий головний тренер Лестера. Манчестер Юнайтед і Манчестер Сіті зацікавлені в підписанні Дугласа Луїса в січні. Після двадцяти п'яти років співпраці збірна Португалії більше не буде підписувати новий контракт з Nike. Тепер новим технічним спонсором буде Puma. Джастін Клюйверт став першим гравцем в історії А П Л, який оформив хет-трик з пенальті. Джошуа Зіркзе не планує покидати Манчестер Юнайтед зимою. Гравець вважає себе основним форвардом в команді. Челсі готовий відпустити вінгера Михайла Мудрика в січні. Вулверхемптон збирається запропонувати Матеусу Кунья новий контракт, щоб гравець не покинув клуб. Альфонсо Девіса затримали за водіння в нетверезому виді. В п'ятницю поліція зупинила машину, в якій був гравець Баварії. Футболіст пройшов тест, і рівень алкоголю в крові перевищував норму. Тепер гравця очікує штраф в п'ятсот євро і позбавлення прав на місяць. Мілош Керкез привернув увагу Манчестер Юнайтед і став пріоритетною метою клубу на позицію лівого захисника. Молодий гравець демонструє високу стабільність і потенціал, що робить його привабливим варіантом для посилення команди. Ботафого став володарем Кубка Лібертадорес. Це їхній перший трофей в історії. Реал Сосьєдад продовжив контракт з Пабло Маріном.
Нова угода півзахисника діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Інтер Майамі визначив своїм пріоритетом підписання півзахисника Райо Вальєкано Хамеса Родрігеса. Агент футболіста сказав, що гравець дуже хоче перейти в Інтер Майамі. В цьому сезоні колумбієць практично не отримує ігрової практики. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.